Вже в нашій студії вже новий гість Олег Собчук, лідер гурту «С.К.А.Й». Нагадаємо, що власне ваша група таки організувала флешмоб по всій Україні і, скажімо, наслідком якого став кліп, який от ми зараз можемо подивитися, якщо нам дадуть кілька
Це відеодобірка більше, це навіть не кліп.
Називається «Ми разом».
хвилин. Це навіть не кліп, так?
Ні, це не є офіційним кліпом гурту С.К.А.Й, але це
Але на вашу пісню.
Ага, а навіщо це було? Ну, тобто, в чому була основна ідея, основний меседж того, що ви робили?
Щоб об'єднати Україну, щоб люди просто сказали, що вони хочуть жити в єдиній Україні.
Давайте подивимося, а потім ще обговоримо додатково.
Ми разом! Ми вместе! Україна! В небі вогонь, сонце встає, щоб не сталось, вір у себе. Де б я не був на цій землі, в серці завжди моєму ти. Вибиваючи з сил. Ми разом, як одна стріла, ми разом, непрості слова, всі разом. Мы вместе, связаны судьбой, мы вместе, сердцем и душой, все вместе. Тисячі доріг, я шукав тебе, як міг. Не завжди так, як хочеш, ти зрозумієш це колись.
Значно більше і міцніше. Ми разом, як одна стріла, ми разом, непрості слова, всі разом, всі разом. Мы вместе, связаны судьбой, мы вместе, сердцем и душой, все вместе. Мы разом. Вибиваючи зі сил.
Ні, круто вийшло відео, реально. Скільки міст?
56 планів, 46 міст, включаючи, ну, мається на увазі там і міста обласні, і районні центри.
Насправді заряджає такі штуки. Тобто я хотів вас запитати, навіщо, навіть встиг перед відео буквально кілька секунд запитати, тут дивишся відео, розумієш, навіщо, да.
Тут видно, навіщо, тут видно.
Але наскільки ми разом зараз всі?
Настільки, наскільки це можливо.
Просто можемо говорити, що ми є разом настільки, ну, говорити те, що нам хотілося б насправді говорити, казати, що наша країна там об'єднана і все таке, але все ж те, що відбувається в Донецьку, в Луганську, в Одесі, на щастя, зараз в Запоріжжі, в Дніпропетровськ, на щастя, стих повністю, ставить цю тезу про те, що ми таки разом, під сумнів.
Ставить під сумнів це ствердження, так?
Ну, завжди були сумніви. Сумніви завжди є, розумієте? Ну, я як музикант можу сказати, що наша, навіть сказати, там задача чи просто максимально через музику донести до людей свою емоцію. І в даному випадку ми захотіли просто об'єднати Україну, показати, що ми разом, ми вместе, об'єднати російськомовних і українськомовних українців. Тому зараз нам треба гуртуватися, треба бути разом, щоб подолати оці всі різні такі конфліктні ситуації, наскільки це можливо.
Ну, знаєте, от в чому для мене цинізм трошки от таких от звернень? В тому, що фактично от багато звернень до військових у Криму, багато звернень до кримчан, які розповсюджуються українськими ЗМІ, але фактично в Криму там відключені вони, тобто Вони їх не бачать. Вони бачать тільки російські телеканали, які там от ми...
Да, ми виходить, ми собі кажемо, що ми разом з
<clears throat> Так.
Ну, через інтернет вони мають доступ, звісно.
кримчанами.
Ті, хто хочуть, ті, звісно, знайдуть. Ось, але це, ну, те, що робиться в Криму, і те, що сталося, це взагалі це масштабна, спланована така брехня, що я такого в житті ще не бачив.
Тобто
Тому тут важко якось адекватно оцінити ситуацію взагалі.
в мене таке запитання. От, знаєте, під час афганської війни радянські, скажімо так, співаки і артисти їздили туди і давали там концерти, аби підтримати таким чином військових. От. І коли був референдум, фактично там був великий концерт на підтримку референдуму, і туди приїжджали група, нагадай,
Угу.
Любе, потім ці, які трава удома співають, я не знаю, вибачте, трохи не застав той час, да.
Любе. Не орієнтуємося у російській естрадній сцені.
Я ж думаю, дивувався, чому Газманова не було.
Та-та-та. Тобто, от фактично питання до українських виконавців, чому тоді, в такий важливий момент, і раніше, і після того, ніхто не приїхав і не дав концерт «Ми разом», наприклад. Ну, от такі, та, посил.
Угу. Наприклад, я коли знав, що Славко Вакарчук планував зробити там і планує, наскільки я знаю, зробити там концерти, ось ще півтора тижні тому я відіслав смс Славкові, що С.К.А.Й готовий підтримати його в Криму і буде там грати стільки, скільки це буде потрібно. Ось, тобто в цьому плані ми думаємо, що цим кліпом це наші кулі, розумієте, це наша зброя. Ось, якщо ми зараз не можемо там взяти, ну, саме от зараз мається на увазі, тобто взявши в руки автомати, там когось вбивати, так, чи захищати. Ми таким чином захищаємось. Ми таким чином доносимо до людей те, що ми все ж таки Україна, що ми всі українці, незалежно від того, якою мовою ми розмовляємо. Ось, а буде треба, то візьмемо автомат, буде треба, поїду грати в Крим. Тобто тут я, наприклад, останні 3 дні спілкуюсь з дівчинкою, там, вона з Криму, вона пише ВКонтакті, що їй страшно, тобто що робити, куди їхати. Я їй кажу, що я не можу зараз чим допомогти, лише можу тим, що хочеш, приїжджай. Тобто, якщо нема куди поїхати, нема, тому що зараз ситуація в Криму не контрольована, то приїжджай, просто я в себе вдома навіть прийму.
Але, да, ймовірно, зовсім скоро ви втратите можливість проводити концерти на території Криму, тому що, ну, наприклад, згадаємо про заборони концертів Океану Ельзи в Росії.
Але вам, може, треба буде віза, наприклад.
Угу.
Я думаю, те саме тепер може відбутися і в Криму, якщо тим більше його приєднають, навіть якщо це не визнає світ, але фактично Крим приєднають до Російської Федерації. Славко Вакарчук круту штуку зробив. Взяв, сів і поїхав в Донецьк, Луганськ спілкуватися з студентами в ті райони.
Угу. Угу.
Тобто ми зараз от сидимо тут в Києві нібито все спокійно, сепаратистів я на вулицях не бачив.
І я, і Таня зараз знаходимось тут і говоримо між собою про те, як треба зберегти Україну. Можливо, нам всім варто просто поїхати туди і там говорити з людьми.
Можливо, можливо, і я вам скажу, що але це треба робити знову ж таки разом.
Тому що,
Тобто це не має, ну, мені здається, що все одно це має бути якось згуртовано, якось сплановано. Тому що якщо ми, знаєте, всі окремо туди поприїжджаємо, ми як сірники порозсипаємося, розумієте? Це треба робити справді якусь акцію, тобто якийсь концерт, не знаю, тобто щоб нас зібралось багато, і ми реально показали, що нас багато, розумієте? Бо якщо прийду я один, <laughs> я вийду туди, приїду, розумієте, це не буде мати такого впливу, як ми приїдемо всі. Тому ми готові підтримувати, і зараз ми...
Ну, але ніхто не проявляє ініціативу, та?
Ну,
Тобто ніхто не...
зараз ми проявили ініціативу, наприклад, в цьому, так? Ми зняли такий кліп, ми зробили цей флешмоб, де люди, ми, до речі, дуже дякуємо всім нашим прихильникам за те, що вони зголосилися, за те, що вони не полінувалися, вийшли, намалювали ці плакати, зробили флешмоби. Ну, ось, і зараз ми бачимо те, що бачимо. І я думаю, що наступним, ну, можливо, нашим якимось там кроком, я ще не знаю точно, як це буде, можливо, ми і поїдемо якось, і будемо грати, будемо щось робити. Тобто, ну, не знаю, ну, щось треба робити.
Угу. Давайте подивимося, як підтримали грузини, так? Грузини.
да, грузини, це грузинське шоу талантів. Учасники цього шоу всі разом, не окремо, а взяли український прапор, заспівали пісню ваших колег з Океану Ельзи.
Що це я не зумів зупинитися вчасно, все ясно.
Зі мною тепер і назавжди пізно не йди, не йди від мене, не йди від мене.
Я налию собі, я налию тобі вина, а хочеш із медом. Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала. Хто ти є, ти випила мою кров,
П'яною впала.
Твої очі кличуть, хочуть мене.
Іду за судьбою.
Хто ти є, ким би не була ти.
Я не здамся без бою. Я не здамся без бою.
Що це я не зумів зупинити себе тебе.
Сьогодні так дує, без тебе сумую, сумую без тебе, накишусь на себе, накишусь на себе.
Я налию собі, я налию тобі вина, а хочеш із медом.
Хто ти, а ти взяла моє життя, я не видала. Хто ти, а ти випила мою кров, п'яною впала. Твої очі кличуть, хочуть мене.
Іду за судьбою.
Хто ти є, ким би не була ти.
Я не здамся без бою. Я не здамся без бою. Я налию собі, я налию тобі вина, а хочеш із медом.
Хто ти є, ти взяла моє життя і не видала. Хто ти є, ти випила мою кров, п'яною впала.
Твої очі кличуть, хочуть мене, іду за судьбою.
Хто ти є, ким би не була ти.
Я не здамся без бою. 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 Я не здамся без бою.
В Ялті.
Ну, я не знаю.
Круто, дуже приємно бачити такі відео, дуже дякуємо грузинським друзям за підтримку.
Дуже приємно, так.
Дуже круто бачити, дивитися на ваше відео, реально так пробиває мало не на сльози, тому що, ну, розумієш, що все-таки є люди, яким не байдуже. Але з іншого боку, от ви говорите, ми разом, так?
Угу.
Бути разом — це ж не тільки просто декларувати. Ми разом — це так само готовність там приймати один одного з усіма недоліками, з усіма різними позиціями. Ми ж все-таки от є, там, якщо дотримуватись позиції Ярослава Грицака, є дві України, тобто і їм треба навчити жити разом, тоді тільки з'явиться якась одна. Чи готові українці, чи після Євромайдану, цього всього піднесення, вони усвідомлюють ту відповідальність, що ми разом — це все-таки робота.
Угу.
Ви розумієте, нас стільки синтетично, штучно сварили, так довго, так довго нас штучно сварили, що нам не треба буде не один рік, щоб це виправити. Тому що весь цей час, скільки років, нас політики спеціально роз'єднували в своїх корисних цілях. Тому зараз нам треба, зараз нарешті видно, просто зараз такий час, що ми повинні об'єднуватись, ми повинні бути разом, незалежно від мови. Ті люди, котрі вважають себе українцями, а я знаю, серед них російськомовних маса просто, вони вважають саме себе українцями, і вони, повірте, не гірші самі по собі люди, ніж україномовні. Вони вважають себе українцями, і вони хочуть, щоб Україна була цілісною, щоб Україна зберегла свою територіальну цілісність. От, тому, знову ж таки, <laughs> я як музикант готовий до цього долучитися максимально.
Як мають діяти взагалі, ну, в цій ситуації, там згадували про Святослава Вакарчука, чи там на чиї слова ми дивилися відео. Як мають взагалі от, мало реакції та українських, скажімо так, співаків, виконавців, та? Ну, не лише україномовних, тобто які виступають, в принципі, за мир, та?
Да, бо зараз така дуже дивна штука, тобто є відповідальність там стати, висловити свою позицію, так?
Угу.
Але ще більша відповідальність – це змовчати. І, можливо, якраз за те, що людина зараз в цей момент промовчить, вона потім її буде муки сумління набагато сильнішими, ніж якби вона сказала, що вона думає.
100%. 100%. І я вважаю, що зараз така ж ситуація настільки накалена, що особливо публічні люди не мають мовчати. Якщо мають сміливість не мовчати російські зірки, там, серйозно, там масштабу набагато більшого, там, ніж С.К.А.Й і так далі.
Сергій Безрук.
І в них, якщо чесно, це набагато небезпечніше. Тобто ми бачимо і Шевчук, і Макаревич, і так далі, і так далі, і так далі. Ще дуже багато. То наші українські, мені здається, тим більше не мають мовчати. Тим більше повинні робити якісь рухи, якісь речі, проводити якийсь інформаційний захист проти цього російського, вибачте, інформаційного лайна, яке лється з телевізорів. Ну, тому що ми хоча б щось повинні робити, на мою думку.
Дивіться, ви записали реально круте відео, класно, ми його поширимо просто зараз от за 10 хвилин у нас на наших соціальних мережах. Це зараз наразі в цей момент це те, що ми можемо зробити для його поширення. Але от що ви, лідер гурту С.К.А.Й, один з найпопулярніших гуртів, що ви зробите після того, як вийдете з нашої студії? Який ваш план дій? Ви вже щось визначили для себе?
Конкретні дії.
У нас зараз, дивіться, у нас зараз, якщо чесно, вже в стадії виходу альбом наш, наприклад. От, що ми зараз не знаємо, видавати чи не видавати, тому що це радісна подія. А протягом 3 місяців взагалі, чесно, було взагалі не весело і трагічно. Тобто зараз, наприклад, ми думаємо видавати альбом, щоб людям якось піднести настрій. Це для мене реально проблема. Я от не знаю, може ми зробимо якесь опитування, чи може його не видавати, щоб якось сконцентрувати увагу більше на якихось цих питаннях. Тобто для мене це проблема, як відверто кажу. Ми зараз будемо думати, чи видавати альбом, чи не видавати.
Так може видати альбом і поїхати в тур по Східній Україні?
Можливо, зробимо якесь... Ми хочемо, і нас тур... <laughs> Ви не уявляєте, скільки ми концертів перенесли і скасували. Ми, наприклад, свій концерт в Донецьку, який був у нас рік тому запланований, ми починали з хвилини мовчання. Ось. І дуже багато донеччан дякували за те, що ми приїхали і сказали їм це. Там, тобто, ну, це дуже...
Та тут ж...
Ви розумієте, що взагалі зараз такий час, що соціальна позиція дуже сильно плутається з політичною. І соціально активні команди просто мають дуже великий ризик бути неправильно зрозумілими, понятими, я так скажу. Тому музика тут і от саме музиканти в дуже складній ситуації, коли і сміху мало взагалі-то, але і сказати щось треба, хочеться сказати, не як навіть музикант, просто як людина, як я громадянин України, я хочу щось сказати, це моя країна, <laughs> я мушу щось сказати.
Я впевнений, що коли ви скажете, знайдеться з десяток тролів на Фейсбуці, які напишуть, що а от Собчук вирішив попіаритися на тому, що в країні війна.
Та це сьогодні ти священик, а через годину ти сатана.
Тут важливо, знаєте,
Так що тролі і інтернет – це така штука, яка тебе за годину міняє зразу.
якщо ще там у Криму там сумнівна зараз ситуація, та втратили ми його чи не втратили, якісь там юридичні аспекти, та, то фактично ви згадували та, про східні регіони, які ми не можемо втратити, та, Донецьк, Луганськ, зокрема, Харків, зрештою, там теж напружена ситуація. Тобто от туди ми вас направляємо.
Як скажете, я пішов.
<laughs> Якщо можемо скористатися службовим становищем.
<laughs> Розумієте, ну це, вибачте, ну це нерозумно і не мудро, якщо просто так зірватися, самому ще раз повторю. Це треба робити мудро. От чому я Славку відправив смс і чекаю відповіді, тому що це треба робити гуртом, це треба робити разом. Треба їхати туди, сплановувати, ставити сцену і виходити. Кожен поїде безкоштовно, і навіть про ніякі не йдеться мова взагалі. Тобто я впевнений в цьому. І ми готові їхати і бути там скільки треба, стільки і будемо там, будемо грати, будемо, ну, робити все, що завгодно, просто щоб донести до людей правду. І в мене, до речі, до вас є Теж прохання. Ви як люди, ви професіонали, ви журналісти, ви можете протидіяти цій інформаційній війні. Я знаю, що ви робите все можливе за допомогою ваших ресурсів. Але ми, як музиканти, і я як музикант, прошу вас знайти нові методи впливу на цей блокпост брехливий російської інформативної служби. Тому що зараз така ситуація, що реально, ну, не секрет, що російській владі, якщо зробити вручення Оскару, можна всім дати Оскар, абсолютно всім, за таку гру. І просто я дуже вас прошу, щоб ви максимально доносили, особливо до російських громадян, до людей, вони не винні в тому, що їх так обманюють. Ось, і доносити до них оцю інформацію максимально.
Ну, я б дуже хотів вам пообіцяти, що ми це зробимо, але можу пообіцяти, що ми це спробуємо зробити. Як мінімум, з свого боку, можу сказати, що громадське
Якісь, можливо, якісь є шляхи. От класно, мені дуже сподобалось, що відкрили супутниковий канал новий Ukraine One, там, тобто ті люди, яких навіть відключили телебачення, якщо в них є супутник, вони можуть знайти, якщо захочуть.
не можу по супутнику.
Ось, тобто, щоб ви придумали нові методи донесення інформації.
Як мінімум, у зв'язку з цим ми активізувались.
Ну, насправді ми є в Ютубі.
Ми, ну, перше, нас можна дивитися в онлайні, так, тільки.
І є у нас російська трансляція.
А по-друге, ми активізували зараз ВКонтакті. Це трохи специфічна мережа, яку українські ЗМІ недооцінювали. До речі, я б хотів зі свого боку закликати якраз наших колег з інших ЗМІ активізувати ці соціальні мережі, тому що то інша аудиторія.
Так. Це інформаційна війна, сама справжня.
І то якраз ті люди, з якими зараз треба говорити.
І ми її програємо.
Тому що...
І ми її програли вже, оце Крим яскравий приклад цього. І далі буде гірше, якщо наші мас-медіа не підуть просто в атаку інформаційну. Розумієте? Тому ми, музиканти, готові долучитися до цього теж.
Ми як мас-медіа теж, але ж ви ж розумієте, що на брехні це карточний домик побудувався у Росії, але питання, наскільки він там...
Ну, все.
Радянський Союз 70 років проіснував і розвалився на...
Ну, у них такий сценарій, ясно, але ну, якщо ми, ви ж правильно сказали, якщо ми будемо мовчати і не придумувати ніяких нових методів, то ми програємо все. Ми програємо Україну просто.
Щойно мені прийшла смс від нашого журналіста Нікіта Мікензіна, така блискавка. Луценко повертається у велику політику. Скажіть, будь ласка, наскільки адекватними, на вашу думку, є кроки українських політиків, які зараз отримали владу і фактично повний контроль над державою?
Я ще не можу якось об'єктивно це сказати. Я знаю, що гірше 100% не буде.
Як вам видається? Тобто ці їхні кроки правильні? Бо, наприклад, я...
Я думаю, що правильно. Я поки що думаю, знаєте, в мене зараз тільки віри, що, напевно, вона домінує над якоюсь там об'єктивною оцінкою.
Я не настільки вірю, просто, що буде краще, що ці люди, які загинули, вони не загинули даремно, розумієте?
Ну, віри замало.
Ну, дуже хотілося б теж вірити, але деякі кроки. Ну, як мінімум, можу зауважити, що, наприклад, дуже багато колег там схвально відгукуються про те, як риторика українських політиків змінилася до отримання посад і після.
Ну, гірше Януковича не може бути просто в світі, розумієте?
Ну, краще так не казати, насправді.
Не може.
У нас є в сусідній країні один президент.
А це як в Гаррі Поттері не можна вголос вимовляти це ім'я.
Та ми просто стільки разів вимовляємо його ім'я за ефір, що вже хочеться бути хоч трошки більш відстороненим.
Там, відстороненим. А і зрештою ми чекаємо вже за годину його прес-конференцію
Ну, посміємося і поплачемо.
з новими тезами, з новими життєстверними тезами.
Так.
Дякуємо вам дуже за те, що ви прийшли. І якщо ми можемо в прямому ефірі закликати когось, хто може організувати великий тур великих музикантів,
А можна прохання?
Ми готові долучитися до цього всіма силами, абсолютно.
то гурт «С.К.А.Й» готовий долучитися.
Абсолютно готові. Тобто їхати. Тільки це треба, ще раз повторюю, це повинна бути така масштабна акція. Якщо чим масштабніша, тим менше російські СМІ зможуть впливати на неї, перекручувати її, розумієте? Чим вона буде масштабніша.
Угу, потім уявляю, Кісельов такий злий бандерівець Олег Собчук там закликав.
Ні, знаєте, вибачте, я бачив, нарешті я побачив справжнього бандерівця. Я був на концерті 30 Seconds to Mars, оце справжній бандерівець.
Там він прийшов з прапором.
Зараз.
Я нарешті побачив, як він виглядає, справжній бандерівець. Він патлатий, розмовляє англійською і розмахує українським прапором, і дуже класно співає. <laughs>
А ще він непоганий актор. <laughs>
Він прекрасний актор і молодець.
Який нас згадав на премію «Оскар», за що йому треба теж подякувати.
Ну, весь палац спорту разом з ним скандували «Слава Україні! Героям слава!».
А можна я попрошу ще раз відео, яке зробили друзі гурту С.К.А.Й? Якщо вам не складно. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. А я поки новини почитаю. Насправді новини, от ми тут типу на позитив так трохи перейшли. Самопроголошена...
Саме для того це і було зроблено, щоб якось підняти дух.
Да, ну ми зараз трошки на секунду знову опустимо людей на грішну землю і потім піднімемо дух повторно. Самопроголошена кримська влада погрожує забрати землю у кримських татар. Нелегітимний віце-спікер Криму Рустам Теміргалієв, нелегітимний, тому що рішенням Верховної Ради Кримського парламенту вже як органу дієвого не існує. Так от Теміргалієв заявив, що значна частина земель зайнята татарами начебто самовільно, і її потрібно звільнити для, зараз формулювання озвучте, так тільки приготуйтесь, для соціальних потреб.
Андрійко, нам треба перебитися. У нас зараз пан Юрій Луценко наживо.
Ага, Луценко наживо? Вау.
Зараз вирішимо технічні проблеми з трансляцією. Артем, ти знаєш? Розкажи людям, як це зробити. Отже, ми хочемо попрощатися з Олегом Собчуком. Будемо сподіватися, що ті заклики, які ви зробили у нас в прямому ефірі, не були так от просто в порожнечу, а все-таки вони знайдуть відгук.
Ні. Якщо це змінить мислення хоча б одної людини, це вже не було в порожнечу.
Ми дуже довго, я з друзями своїми просто за ефіром, ми там говорили, от скільки буде дивитися людей громадське телебачення завжди. Ну, типу, ну там, ну, якщо там більше там 10 тисяч, значить окей, значить нормально можна працювати. Я насправді замислився в цей момент і подумав, що якщо мене дивитиметься більше там 100 людей, я готовий сидіти тут.
Я вам чесно признаюсь, я в перший раз, вперше в житті, оскільки кліпи ми знімали там різних творчих, креативних, мені вперше в житті байдуже, скільки буде переглядів. Я просто, тобто я їх не рахую. Тобто це ми робили просто для того, щоб об'єднати Україну, щоб люди зрозуміли, що ми разом і ми вместе. Ось все.
Дякую вам.